Доброго дня, шановні наші підписники, доброго дня всі, хто доєднається до нашого ефіру, та усі, хто буде дивитися наш ефір в запису. Ми – це команда фахівчині платформи SafeWomenHub. Наша платформа займається тим, що допомагає жінкам та дівчатам, які постраждали внаслідок війни. Доброго дня, доброго дня, наші слухачі. І сьогодні ми, зараз я доєднаю до ефіру нашу фахівчиню Тетяну. І сьогодні ми побалакаємо з Тетяною на дуже важливу тему. Доброго дня, Тетяна.
Вітання, Ксенія.
Так. Ну, будь ласка, Тетяна, представтеся, щоб наші слухачі розуміли краще ваш фах і як ви допомагаєте жінкам на платформі SafeWomenHub, і потім вже перейдемо безпосередньо до нашої теми сьогоднішньої.
Так, я хочу представитися і привітати наших слухачів і глядачів, які сьогодні там приєднуються до нашого ефіру. Я є Тетяна Франчук, я є психолог платформи і також, напевно, сказати назву, що ми сьогодні будемо говорити про наші думки, які виникають, як вони на нас впливають. І ми так недаремно назвали сьогоднішню нашу зустріч, що «Думи мої думи». І трохи будемо про це говорити.
Так, дійсно, зараз ми всі в такій певній ситуації, яка не була прогнозована і немає ніяких методичок, як себе поводити, і багато людей, особливо ті, які є переміщеними особами або знаходяться в зоні окупації бойових дій, роздумують над тим, над чим ще на Новий рік ніхто не писав таких списків, да, таких планів і тим паче бажань. Тому, будь ласка, розкажіть нам з цієї теми.
Так, я думаю, що ми можемо розпочати. Насправді, що багато подій, які викликають в нас напругу, тривогу, відчуття такого, можливо, навіть гніву. Так, коли ми в себе то відчуваємо, чи таке збентеження, вони і були насправді для мене таким викликом, коли там починаються різні якісь події чи стресові ситуації. Але сьогодні я маю нагоду з вами поділитися тими інструментами, тією методикою, яку я сама використовую, я часто використовую своїми клієнтами, і вона є досить дієвою. Також з досвіду можу сказати, її можна використовувати, вона не є фінансово затратною, все, що це треба, просто ознайомитися і використовувати її як навичку. Для того, щоб змінити свої непродуктивні думки і знижувати рівень тривоги та рівень напруги, який ми маємо там в себе всередині.
І зараз, я так думаю, що ми почнемо обговорювати і сьогодні встановимо зв'язок між нашими думками, які виникають у нас в голові, нашими емоціями, які ми відчуваємо всередині, в себе в серці, і як це все впливає на нашу поведінку. Бо зазвичай нашу поведінку бачать ті, хто є найближче до нас. Це наше оточення, наші рідні, наші діти, партнери. І те, що вони бачать, і те, що вони чують, це зазвичай якось впливає на наші стосунки. Тому сьогодні ми будемо якось відзначати, ось як думка впливає на емоцію, а емоція впливає на нашу поведінку. Ось рухатись за таким трикутничком. Тому пропоную ми так точно я знаю, що ми не можемо сьогодні впливати на ті події, які є довкола нас, на деякі події. Ми не завжди маємо контроль над тими ситуаціями, які виникають в нашому житті, і те, що зараз відбувається. Але ми точно можемо змінювати наші думки, виявляти непродуктивні думки, ми можемо їх змінювати на більш продуктивніші для нашого кращого самопочуття. І пропоную так трохи рухатись і розглянути приклад, щоб зрозуміти, як то все діє, як на нас то впливає. І ми так будемо встановлювати той взаємозв'язок з думкою, емоцією та поведінкою. І ми так, напевно, будемо з якимсь легким прикладом працювати для того, щоб дослідити те все, а вже наші глядачі і слухачі зможуть тоді те пристосовувати до себе в ситуаціях там буденного якогось там стресу чи якихось подій, які з ними відбуваються. Отож, пропоную розглянути таку явну ситуацію, яка б могла трапитися будь-з ким, зі мною, з вами, будь-з якою перехожою людиною. І я буду цю ситуацію демонструвати і буду там на тому прикладі все те показувати. Ось, візьмемо до прикладу ситуацію, коли нам необхідно зробити дзвінок, зателефонувати до рідних, щоб попередити про наше спізнення, але так виявилося, що наш телефон розрядився, і ми не можемо їх повідомити. Така собі звичайна буденна ситуація, яка може будь-з ким трапитися. І я б тоді би запитувала, що саме ви думаєте посередньо в цей момент, коли виникає така ситуація? Які думки можуть так виникнути у вас в голові? І ви так зараз можете трішечки про те подумати, як би та людина діяла, що б вона думала. І, напевно, ця б людина могла би подумати. От халепа, така ситуація могла статися тільки зі мною в такий самий відповідальний момент, коли я маюся попередити про своє спізнення, бо зараз такі часи будуть думати і тривожитись за мене. І вони подумають, що зі мною щось могло би статися. І ці думки можуть постійно бути у нас в голові, постійно повторюватись, крутитися, і нас начебто так трішечки, ну як це сказати, накручувати і піднімати наш рівень тривоги.
І ось у нас є ситуація, коли ми не можемо дозвонитися, ми думаємо думку, що от халепа, таке могло статись тільки зі мною, і тоді, як наслідок, після думки у нас виникають якісь емоції, і ці емоції можуть бути, ну, наприклад, таке, може бути і смуток, і збентеження, і тривога. І коли ми те все відчуваємо в тій ситуації, коли не можемо дозвонитися, коли думає думка, що от халепа, і ми маємо тих емоцій, там і тривогу, і смуток, і збентеження, ми тоді рухаємося такою схемою, що ми маємося ті всі наші емоції визначити, наскільки їх багато є в нас. Тому що ми емоції маємося відшкалювати, наприклад, від 1 до 10, де 10 – то максимум, а 1 – це таке, ну дуже там мало тієї емоції, а 10 – це так дуже сильне, ну здається, що сильне почуття. І як би ми тоді оцінили? І на нашому прикладі ми можемо оцінити, що людина може відчувати тривогу орієнтовно в такій ситуації, коли вона не може дозвонитися, телефон сів, і вона думає, от халепа. Тоді тривоги десь може бути на 5, така посередня собі тривога, смутку на 8 забагато, бо людина розуміє, що не зможе дозвонитися, це якось вплине на ті плани. Збентеження може бути десь там, ну, багатенько, напевно, десь на 7. І ще може бути злість на 8, бо злитись ми можемо по-різному, на всіх, навіть на речі, на ті предмети, на той телефон і на себе також, що ми там не подбали про зарядку, що ми не змогли там потурбуватися. І тепер давайте розглянемо, коли ми в такій ситуації, я ще раз те все повторю, що коли ми в тій ситуації, що ми не можемо дозвонитися, що в нас виникає думка, от халепа, таке могло статись тільки так зі мною, ми так починаємо себе звинувачувати, і як наслідок у нас виникають емоції, тривоги на 5, там смутку на 8, збентеження на 7, це так багато, злісті на 8, так їй достатньо. Яка тоді в нас може бути поведінка? І ми так можемо подумати, що та людина, яка опинилась в тій ситуації, вона може лаятися вголос, на телефон, на себе, там, звинувачувати себе, там, ногою когось там штурхнути, чи там каміння по дорозі, там, розмахувати руками тим телефоном. Ну і зазвичай та поведінка – це те, що бачать інші. От те, що могли там побачити наші діти, чи там наші партнери, коли ми там махаємо щось, сваримося, там вживаємо якісь такі лайливі слова. І ось це наша поведінка. І ми на цьому прикладі відслідкували, як просто розряджений телефон повпливав на наші думки, на наші емоції, те, що ми відчуваємо, і нашу поведінку Те, що ми побачили. Але могло це все бути по-іншому. Ось я так зобразила те, що ми маємо. Ми маємо думку, це те, що ми проговорили, ми маємо емоції, ми їх відшкалювали, і ми маємо поведінку. Да? Що ми можемо робити в цьому прикладі. От, але ж може бути якось трішки по-інакшому, тому що сьогодні ми точно вже знаємо, що як то на нас впливає наша думка, як вона впливає на нашу поведінку, і ми будемо вчитися знаходити ту непродуктивну думку, змінювати її на більш продуктивнішу, щоб вона була така трішки лагідніша, і вона по-іншому на нас впливала. І ми зараз спробуємо уявити ту саму ситуацію, і безпосередньо, можливо, в той момент вам буде здаватися, що думати більш продуктивніше, ну це досить складно. Але це навичка, яку ми вивчаємо, яку ми формуємо, і наше завдання там, навіть якщо з першого разу у нас те не виходить, але ми все одно навчаємося. Давайте згадаємо, як ми з вами вчились кататися в дитинстві на велосипеді. Якби ми вперше сіли на велосипед, впали, нам не вдалося там поїхати, і ми собі вирішили, ні, я більше не зможу кататись на велосипеді, бо в мене перший раз не вийшло, то ми б, напевно, ніколи б і не змогли кататись. Але шляхом навчання, там декілька разів впали, там не вийшло на повороті повернути, ми постійно тренувалися, і ми тепер, там, більшість дорослих вміє кататись на велосипеді. Так от з тими навичками новими, які ми вивчаємо, так само. Ми їх вчимося поступово. І навіть якщо там раз не вдалося, інше не вдалося, то є ймовірність, що це там наступні рази буде вдаватися більше, краще, і згодом через деякий час то вже така буде звичка, яку ви зможете використовувати, знаходити непродуктивні думки і змінювати їх на більш продуктивніше. Почнемо тоді з тієї самої ситуації, яку ми вже сьогодні розглядали. Ми візьмемо ту саму ситуацію, що вам необхідно зателефонувати, ваш телефон сів, і ви не можете своїх там рідних і близьких повідомити про те, що ви спізнюєтеся. І зараз спробуємо змінити, бо в нас була стара думка, от халепа, таке могло статися тільки зі мною в самий відповідальний момент. Вони подумають, що про мене щось сталося, і ми так докручуємо. Але ми тут зупинилися, ми так трохи собі подумали і вирішили, ні, ми будемо трохи змінювати ту думку. І зараз спробуємо зараз тієї старої знайти ж нову. І ми спробуємо її змінити для того, щоб почуватися трішечки краще, бо ми вже знаємо цей трикутничок, як думка впливає на емоції, емоції впливають на нашу поведінку. І яка б думка нам би допомогла почуватися трішки краще, яка б думка там могла б знизити той рівень тривоги, злості, яка б думка була б так трішечки продуктивнішою. Ну і уявляємо.
себе на тому місці. Розрядився телефон. Так, Ксенія.
Ну, я думаю, що якась конструктивна думка, подумати, звідки можна подзвонити в даний період часу, якщо це можливо, якщо взагалі є <clears throat> поруч люди, ну, звідки можна подзвонити, тобто шукати вихід конструктивний.
Так, насправді так і є, тому що думку ми можемо змінювати її не зовсім таку ідеальну, да, а її можливо змінити тільки трішечки, перефразувати і дати, якщо ми відчуваємо багато там тривоги чи злості, то ми ніколи не орієнтуємося на те, щоб там прибрати взагалі ту тривогу. Ми орієнтуємося на те, щоб понизити і покращити свій стан. І, наприклад, да, така думка може бути: о, таке буває, телефон сідає, ну в кожного ж буває. І я не є там особливою. І мені просто треба подбати про те, щоб підзарядити той телефон або попередити тих моїх близьких, кому б я малася зателефонувати. Або зателефонувати з іншого телефону, десь, можливо, когось попросити. І під час такої думки в цій ситуації ми також можемо відчувати якусь там тривогу, незручність. Можливо, там присутня така вже невпевненість, але є така надія, що це все я вирішу. Та, така наче впевненість в тому, незважаючи там на те, що там телефон той сів. І от у нас є тепер та сама ситуація, коли сів наш телефон, але я вже думаю, о, таке буває, мені треба зарядити телефон, щоб попередити про спізнення або зателефонувати з іншого. І тут я можу відчувати тривогу, таку незручність, можливо, і невпевненість. Але дивіться, тривога в нас залишилася, як і була в попередньому варіанті. Але ми зараз спробуємо зробити, як ми робили, відшкалювати від 1 до 10 рівень тих почуттів. Де 10 то максимум, а 1 то мінімум. І ось спробуємо, наприклад, скільки б тоді там було б тієї тривоги. Якщо б я думала, що тривоги, якщо б я думала, що таке буває, мені треба зарядити телефон, мені треба там попередити про запізнення або зателефонувати з іншого, то й тривога б нам залишилась, але б її, наприклад, було б там, ну, на двічку, її б не було так занадто багато. Така була б якась би незручність, вона була присутня, її не було в попередньому там варіанті, але, можливо, десь на 3. Але було б достатньо би впевненості, наприклад, десь би на 7 було б впевненості, бо я б якось би планувала ті всі питання там вирішити. І тепер ми рухаємося. Ми маємо думку, ситуацію, коли там сів наш телефон, ми маємо думку, що таке буває, мені треба той телефон зарядити, щоб попередити, і тепер я маю емоцію, там, тривогу на 2, незручності на 3 і впевненості на 7. І як наслідок, яка тепер буде моя поведінка? Ну, Ксенія, яка б тоді була ваша поведінка в такій ситуації, коли б ви так думали і мали б такий емоційний стан всередині?
Ну, звісно, ти вже не так нервуєшся, ти ну, розумієш, не займаєшся самокритикою такою сильною, да, і більш думаєш над конструктивною частиною. Якщо ти навіть не можеш в цей час передзвонити, нема рядом людини з телефоном, ти думаєш на майбутнє, як на майбутнє цієї ситуації не потрапити в цю ситуацію. Ти думаєш, що треба носити з собою павербанк. Я ще в такій ситуації, бува, думаю, ну, добре, що це сталося зараз, коли не так важливо, і я попереджена, що в більш якійсь екстремальній ситуації я вже буду знати, що мій телефон не витримує, і ну, треба носити павербанк або перевіряти. Тобто на майбутнє ну, намагаюся собі зразу висновок зробити. Ну, якщо ж, звісно, не розтіліпало в перші хвилини такої <laughs> невдачі, да, і вдалося себе стримати.
Так, насправді таке є. Якщо ми зразу собі так думку ту повертаємо, що о, таке, ой, перепрошую, що таке буває і що я там з тим впораюся, і тоді в мене таки моя поведінка може бути, да, що я буду шукати зарядку, або я десь попрошуся в когось зателефонуватися, або я зайду до найближчої кав'ярні, там в кав'ярнях зараз же ж є ці всі ресурси, щоб підзарядитися і зробити той дзвінок. Ну, тобто так, бо насправді, коли мені чим більше стресу, тим мені важко думати продуктивніше і приймати якісь рішення. Через що ми наголошуємо про те, що якщо ми змінюємо свою думку на більш продуктивнішу, визначаючи, і це буде понижувати наш емоційний рівень там тривоги, рівень напруги, і наша поведінка, вона буде така більш та, яка приносить нам заспокоєння. І навіть якщо ми порівняємо, да, ось ці два трикутничка, які ми там працювали, це ось перша ситуація одна і та сама, але є перша наша думка, така більш непродуктивна, і ті дії, які ми робили, і другий трикутничок, ситуація та сама, але продуктивніша думка і наші дії. То це воно вже буде досить таки дві різні людини, здається, дві різні реакції, два різних емоційних стана, але ситуація одна та сама, наприклад, Ксенія, ви б були б дали, ви б спочатку відреагували так, що вам хотілося б там, не знаю, там звинувачувати, сваритися, потім, ой, стоп, стоп, так, я б сама б собі сказала, Тетяна, зупинися, так, про що це ти, змінюємо думку. Коли я починаю змінювати думку, це якось змінює мене всередині, змінює мою поведінку. І так навіть може бути, коли б за мною спостерігала там якась інша людина, вона побачила, о, спочатку одна реакція, потім інша, і інша реакція, вона така налаштована більш до дій, для того, щоб вирішувати ситуацію, а не навпаки, не звинувачувати себе, інших і навіть той телефон, що він просто розрядився. Отже, ми маємо Одну ситуацію, але дві різні думки, і ми так прослідкували, як воно все то є, змінюється, як на нас впливає. І ми бачили, що в другому трикутнику у нас ми понижували рівень тривоги, ми понижували такий рівень внутрішньої напруги. І ми порівняли ту поведінку, яка була в першому, там, при першій думці, і ми порівняли те, яка є поведінка при другій думці, що вона є такою для нас безпечнішою. І ми можемо з вами обирати ті думки, які є більш продуктивніші, для того, щоб почуватися краще, для того, щоб встановлювати контакт, для того, щоб це не руйнувало наші стосунки, там, ми менше там якось реагували, були б спокійніші, приймали такі правильні рішення. Ну і здається, що нам може так, ви так послухали мене і скажете, о, це так легко говорити насправді, але в житті все по-інакшому. Насправді так, в житті все по-інакшому, буває так важко там спочатку визначати ті думки, але я вам вже розповідала, да, той приклад з тим велосипедом, тобто згадуйте про те, да, що спочатку ми вчимося і можуть бути такі невдалі, що вам не вдасться щось зразу там швидко там зорієнтуватися, визначити ту там непродуктивну думку. Але то все навик, якого ми вчимося. Тому найголовніше так не боятися, а так використовувати. Так само ми можемо робити із тими ситуаціями, які виникають у нас в повсякденному житті. І цих ситуацій може бути багато. На ногу наступили в маршрутці, ви там відірвався гудзик там на ковтині, також неприємно. І так здається, та не буду звертати увагу. Але таких ситуацій за день може відбуватися декілька, і ми вже там на якусь можемо відреагувати. О, ну коли цей день такий закінчиться, таке зі мною могло там трапитися, у мене важлива зустріч, а цей гудзик так, ну і якось так далі продовжувати ті думки. Тобто ми так зосереджуємося на тих думках, визначаємо щось те, що на нас впливає, і намагаємося трішечки те змінювати. І ми пам'ятаємо, що ця навичка, вона спрямована на те, щоб навчитися справлятися з таким повсякденним стресом або тими подіями, які з нами відбуваються. І я так хочу, щоб ви пам'ятали, що ви можете використовувати цю навичку там в будь-який час. Тобто для цього не потрібно там ходити до кабінету психолога. Ви можете їхати в транспорті і думки приходять, і я так зараз я ці думки змінюю. Ви можете там перебувати вдома, і після перегляду новин у вас також можуть там виникати якісь думки. Ви можете сидіти в парку, і до вас можуть приходити якісь непродуктивні думки, і ви зразу там згадуєте, ні-ні, я буду змінювати її на більш продуктивнішу. І так це допомагає нам більше бути в контакті з собою, дослухатися до себе, а не навпаки там уникати тих думок або уникати тих ситуацій і опрацьовувати. Якщо ситуація, над якою ви вирішили там опрацювати сьогодні, Вона може ще раз виникнути, от, наприклад, там, з телефоном, тим самим, як ми працювали, да, то у вас вже там є приклад, да, що можна, як ту думку можна змінювати і нову використовувати. Тобто насправді це не так складно, а її змінити хоча б трішечки ту думку, ну не багато, а трішечки змінити, перефразувати там декілька фраз, і це вже буде таке внутрішнє полегшення. Ксенія, як ви думаєте, чи там...
А якщо є люди, яким ну, важко це зробити, ну, отак от легко, да, перебудуватися, особливо, да, зараз, коли дуже багато таких негативних новин, і люди відчаї, чи є якісь методи, методики, які, ну, може, потрібно там блокнотик завести, чи сісти щось ручкою записати, може, комусь треба глибше попрацювати над цим, наприклад, в кінці дня проаналізувати, згадати, де був розпач, і прямо прописати щось рукою.
Угу. Насправді так, ми ж коли вчимося, ми вчимося на якихось легких прикладах, через що я вам сьогодні також наводила досить легкі приклади, там, з телефоном, на ногу хтось наступив, там молоко втекло, там, коли ви вранці готували каву. Щось, ну, на досить простих, тому що ми не можемо зразу брати і використовувати щось складне, те, що викликає в нас дуже багато стресу, тому що нам буде насправді важко там змінити думку. Але ми, як знаєте, як там діти вчаться малювати, спочатку прості речі, а потім більш складніші. Так само і ми тут в цій навичці з цим. Але насправді мені, Ксенія, сподобалось там запитання ваше, бо малювати ми можемо. І ось ці трикутники, які тут занотовували, я друкувала, це також можна вдома, навіть якщо та ситуація вже відбулася. Але ж ми згадуємо, да, що це навичка, ми вчимося. І ви можете так брати аркуш паперу і собі уявляти, що я відреагувала так, я собі подумала, о, таке могло там статись зі мною, чи такі невдачі тільки до мене цепляються. І я відреагувала ось так, емоції мої були такі, а я потім сварилась, ну, наприклад. А як би я могла вчинити по-інакшому? От якби я подумала, яка б моя була поведінка. І ми так раз собі два приклади. Одна й та сама ситуація, але в нас на аркуші б з'явились би два приклади. І ми знов-таки, це та навичка, яку ми собі там розвиваємо, якою ми навчаємося, навіть якщо та ситуація була зранку, а зараз уже вечір.
Угу. Якщо такі неконструктивні думки, зараз дуже часто вживається це словосполучення неконструктивні думки, да, які стосуються не просто сьогодення якоїсь ситуації, а які стосуються більш ну, планів яких-то життєвих, да, і вони людину не покидають, неконструктивні думки. Чи ви щось ще запропонуєте, ну, можливо, якусь методику, да, як попрацювати, наприклад, про майбутнє? От зовсім неконструктивні думки про майбутнє, не бачить людина виходу, чим їй займатися далі. Чи може краще звернутися вже в такому випадку до психолога, якщо це більш в глобальному вигляді?
Так, насправді нам зараз важко в наші часи, в яких ми перебуваємо, щось планувати, бо якось так ці всі події затягуються і немає такої визначеності, багато людей є переміщеними. І тому я точно буду говорити, що головне не забувати планувати. Ми плануємо, але це щось може бути таке короткострокове, там, на тиждень, на два, але ми плануємо. Щодо відвідування консультацій психолога, то так, якщо нам важко справлятися навіть з якимись буденними ситуаціями, стресом, або ми відчуваємо, що в нас так не вистачає на те сил, що ми не маємо, ну, нам якось так складно, що нам важко навіть ті почуття визначити, або ті думки визначити, яке є джерело там тих думок, то ті так, ми так запрошуємо, я думаю, Ксенія, тут у нас же є на цій платформі всі контакти, наші глядачі, або, можливо, там треба буде комусь порадити, контакти всі тут є, ви можете їх там користуватися і передавати. Тому що іноді просто там одна консультація може там змінити життя людини і трохи її стабілізувати для того, щоб там мама краще доглядала за дітьми, чи чула дітей, чи це там стане краще виконувати якусь там буденну роботу, там, ну, для кращого покращення не тільки там своїх думок, а й своєї поведінки.
Тобто головне, який ми маємо зробити висновок, що це навичка, її можна розвивати, з нею потрібно працювати, можна підключати, мені сподобалась ідея зі шкалою, ми можемо постійно оцінювати свої негативні і позитивні емоції за певною шкалою і відслідковувати їх, і робити, тобто працювати над своїми думками і робити так, щоб негативних було менше. Якщо ж ви не справляєтесь самостійно, то ми завжди чекаємо вас на платформі, і наші психологині допоможуть, підскажуть ваші конкретні ситуації. Ми зберігаємо цей ефір. Я думаю, я попрошу Тетяну, щоб вона вислала мені фотографії цих трикутничків. Ми їх оформимо більш дизайнерські, так, щоб ми могли перечитати ці всі написи, і зробимо ще окремий пост з цією методикою, де ви зможете ще подивитися, ну, саму конфігурацію даної методики. Дуже дякую за такий позитивний настрой на початку тижня. І я думаю, що всі, хто переглядають цей ефір, зразу собі беремо всі приклади в дію, цю методику і починаємо вже працювати з нею від сьогодні. Чекаємо від вас зворотній зворотню відповідь, розкажете потім в коментарях, чи вдалося вам сьогодні попрацювати за цією методикою.
Да, це буде чудово. Так, я обов'язково надішлю.
Да. Я зберігаю цей ефір. Всім бажаю продуктивного, тихого, мирного тижня і взагалі місяця. Всього найкращого. До побачення.